На фоні військового перевороту в Туреччині, теракту у Франції та війни на Сході. Чи відчувають себе тернополяни в безпеці? Відповіді у сюжеті.
Так, відчуваю.
Е, на вашу думку, хто забезпечує якраз це відчуття безпеки для вас?
Е, Нашу безпеку заб- забезпечують наші солдати, які на сході нас захищ... на- захищають. Я за них кожного вечора молюся.
Ну, я так само не боюся. В більшій мірі за те, що ми просто далеко від цього.
Тобто, поки вас це не, не стосується практично, то ви цього і не боїтеся.
Так, є своє життя, свої проблеми. В принципі, нема чого
Добре.
В Україні, в Польщі, в Словаччині, в Угорщині так, відчуваю в безпеці.
боятися.
Хто цю безпеку забезпечує, на вашу думку?
А, гроші.
Тільки гроші.
Тільки гроші. Тому що у нас так дуже, так все в цих країнах дуже так м, задовільно, я б сказав би.
А через близькість війни на Сході, через е, н- недалеку відстань від терактів, які відбуваються в найближчих країнах, чи не боїтеся ви за свою сім'ю, за себе?
Ви знаєте, я родом з Дніпропетровська, да, це такий, знаєте, ну, чули, що це такий блокпост, да, так що
Так, так. Все буде добре.
е, добре буде, тому що ми бідні.
Добре.
Ми будемо завжди так, е, як це е, українською мовою навіть не знаю, притворятися бідними, да, що- ну, щоб у нас все було добре.
Так, в Тернополі от музика грає, чого не в безпеці.
Хто, на вашу думку, забезпечує цю безпеку?
Без поняття.
Не боїтеся тероризму, терактів, е, що війна сюди може прийти?
Чого не боїмося? Ризик завжди є, треба бути напоготові.
Я думаю, да, я відчуваю себе в безпеці.
Хто, на вашу думку, цю безпеку забезпечує для вас особисто?
Та безпека, напевне, залежить в першу чергу від нас. У нас люди хороші, всі приємні, привітні. Нам нема з ким воювати, ми всі нормально тут почуваємося на своїй території.
Ну, в принципі, відчуваю себе в безпеці, але все ж таки хвилювання є, ем, якщо там нападуть чи ще щось. Ну, переживаю трошки.
Хто, на вашу думку, вам забезпечує цю безпеку, це відчуття безпеки?
Ну, не знаю, напевно, мер міста.
Ну, знаєте, я скажу, м, напевно, трошки по-інакшому. Враховуючи, хто є е, головою держави Росія, ну, в безпеці себе мало хто відчуває взагалі, де б він не був. І в тому числі ми тут, е, будучи в Україні на Заході, де війна практично нас не зачепила, м, в безпеці ми себе не почуваємо.
Хто має цю безпеку в першу чергу забезпечувати, на вашу думку?
Хто має забезпечувати? Знаєте, <laughs> як тут відповісти правильно? Та, напевно, м, головнокомандуючий держави. Головнокомандуючий, наш парламент, наш уряд, ну, має докладати по максимуму зусиль, щоб люди почували себе в першу чергу в безпеці в своїй країні.